Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ліга нет, мене звуть Марко Сировой. Сьогодні у нас у гостях Тобіас Еллвуд, голова оборонного комітету у парламенті Великої Британії. Разом з ним ми обговорили відставку Бена Уоллеса та можливого нового міністра оборони Британії. Також говорили про ситуацію на полі бою, деокупацію Криму та багато інших питань. Тож, запрошуємо до перегляду. Не забувайте підписатись на канал Ліга нет та ставити лайки. Mister Ellwood, let's start with the news.
Пане Еллвуде, давайте почнемо з гарячих новин.
Ben Wallace has resigned from the position of the Secretary of Defense.
Бен Уоллес подав відставку з посади міністра оборони. Отже, моє запитання.
So my question is, how do you assess his term and how uh, can his dismissal affect military assistance for Ukraine?
Як ви оцінюєте його перебування на посаді і як його відставка може вплинути на військову допомогу Україні?
Uh, well, I'd like to pay tribute to our Defense Secretary.
Ну, я хотів би віддати належне нашому міністру оборони.
Uh, he's done an incredible job.
Він зробив неймовірну роботу.
Uh, domestic politics has not been easy in the U K over the last few uh, years, but he's been that rock of stability in ensuring that Britain plays its role on the international stage.
Внутрішня політика у Великій Британії була непростою протягом останніх кількох років. Але він був тим каменем стабільності. Він гарантував, що Британія відіграє свою роль на міжнародній арені. Ми країна, яка любить робити кроки вперед.
We are a country uh, that likes to step forward.
Це в нашій Д Н К відігравати певну роль, мати право голосу, допомагати формувати міжнародну безпеку.
It's in our D N A to have a, uh, a role, a say, to help shape international security.
І Бен Уоллес робив саме це.
And Ben Wallace did exactly that.
Він найдовше перебував на посаді міністра оборони і зробив неймовірну роботу.
He's been our longest serving defense secretary and has done an incredible job in, uh, persuading those inside Whitehall in the U K that we need to spend more on defense, but most importantly, to come to the support of Ukraine.
Він переконував тих, хто перебуває у Вайтхолі, нашому уряді, що нам потрібно витрачати на нашу оборону, але найголовніше – підтримувати Україну. Тож це значною мірою буде спадщиною Бена Уоллеса. Світ був дуже нерішучим.
That's very much going to be Ben Wallace's uh, legacy.
Захід не був упевнений, як вирішувати питання з Україною.
Uh, the world was very hesitant.
Пам'ятаєте, президент Байден запропонував гелікоптер або таксі, щоб президент Зеленський міг поїхати.
You know, the West was unsure how to deal with this issue of Ukraine. Remember, President Biden offered a helicopter, a taxi for um, President Zelensky to, to, to leave.
Адже була така оцінка, що Україна впаде, як Чехословаччина у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Але ні, це була абсолютна стійкість і мужність українського народу.
That's the assessment that was made, that Ukraine was going to fall, a bit like Czechoslovakia in nineteen sixty-eight.
Але потім, завдяки підтримці, яку надали ці ен ел о, ну пам'ятаєте, протитанкові системи озброєння, я дуже радий, що Британія змогла їх надати.
But no, it, it was the absolute uh, rigor and courage of the Ukrainian people.
А потім ми ще активізувалися. Ми запустили навчання на рівнині у Солсбері, це, до речі, недалеко від мене.
But then, with the support provided by those N LAWs, those anti-tank weapon systems, which I'm really pleased that Britain was able to provide, then we ratcheted up.
Українці туди приїжджають, щоб навчитись користуватись цим обладнанням. Також ми надали дедалі складніші і передовіші системи озброєнь, в тому числі танки.
You know, we provided training on Salisbury Plain, not far from me, where Ukrainians were coming to learn how to use the equipment.
Це було критично важливе політичне рішення про те, щоб танки з'явилися на столі переговорів.
Um, we provided ever more complex and advanced weapon systems, uh, including tanks, that critical political decision to slide tanks across the table.
Наші танки не найкращі і не найдоцільніші. Безумовно, це танки «Леопард» такі. Але ми запустили цей процес, і в цьому велика заслуга Бена Уоллеса.
Our tanks are not uh, the best uh, or the most appropriate. Leopard tanks clearly are, but we set the motion going, and that was very much about Ben Wallace.
А потім були ракети Storm Shadow, вони просто неймовірні. Це наші найпотужніші, найпотужніші ракети.
And then Storm Shadow missiles, quite incredible. These are our most powerful, most potent missiles.
І зараз ми бачимо, що навіть американці кажуть, гаразд, ми згодні, ми дозволимо Данії та Нідерландам передати еф шістнадцять і так далі, щоб українці отримали необхідну комплексну вогневу міць, та ми були переконані, що їхній контрнаступ дійсно може спрацювати.
And now we see um, even the Americans now saying, okay, I agree, we'll allow F sixteens, Denmark, Netherlands, and so forth, giving the Ukrainians the necessary complex firepower to make sure that their counteroffensive can
actually work.
І ми повинні бути терплячими.
And we need to be patient.
Захід повинен визнати, що потрібен час, щоб пробити неймовірну оборону.
Um, the West needs to recognize it takes time to punch through some incredible defenses.
Росія заливає бетон так, ніби завтра не настане, і створює ці оборонні споруди, ці протитанкові ділянки з зубами дракона і так далі.
Russia pouring concrete uh, like there's no tomorrow to make those defenses, these uh, anti-tank uh, stretches of area with the dragon's teeth and so forth.
Тому я дуже радий, що зараз ми бачимо прогрес і величезна шана українському народу.
So I'm really pleased that we're now seeing progress, and huge tribute to the Ukrainian people.
Я хотів би, щоб ми всі могли зробити ще більше. Але я знаю, Британія може пишатися своєю роллю лідера на передовій і заохочувати інші країни.
Um, I wish we could all do more, but I know that Britain can be proud of its role in leading from the front, encouraging other nations, and that is down to Ben Wallace, so good on him.
І це заслуга Бена Уоллеса. Він молодець. А як його відставка може вплинути на військову допомогу Україні?
Uh, so how can his dismissal affect military assistance for Ukraine? Because of his uh, legacy, you know, because of his main role.
Знаєте, через його спадщину, через його таку провідну роль.
So I don't think he's been dismissed. I think he's stepped back of his own accord.
По-перше, не варто вважати це звільненням.
He's chosen to uh, resign at this point.
Я думаю, що він пішов у відставку за власним бажанням.
Um, and I think the, that's you know, his, his decision.
Він вирішив піти у відставку на цьому етапі.
He's been there, I say, for a long time.
Я думаю, це було його рішення.
Um, so the new person, I understand it's Grant Shapps, but I haven't seen confirmation of that yet.
Він був там, у Міністерстві оборони, протягом тривалого часу.
But whoever it is, don't forget there is the machine uh, in the Ministry of Defense here in Britain and in Whitehall, this huge civil service that we have, our military components as well, our armies, uh, army generals, uh, our admirals and so forth, air marshals, they will all be uh, well familiar with our support for Ukraine, also familiar with the wider growing threat, because we need to keep Ukraine in context.
Отже, нова людина, як я розумію, це буде Грант Шепс. Але я ще не бачив повного підтвердження цього. Але хто б це не був, не забувайте, що існує апарат Міністерства оборони тут, у Британії, і у Вайтхолі ця величезна державна служба, яка у нас є. І наші військові, наші генерали, адмірали, командири авіації, всі будуть добре знайомі з нашою підтримкою України. Вони також знайомі із ширшими загрозами, що зростають.
It's not just Ukraine um, that is uh, troubling at the moment.
Адже ми повинні тримати Україну в контексті. Не лише Україна зараз викликає занепокоєння.
You know, we've entered a new era of insecurity.
Ви знаєте, що ми вступили в нову еру нестабільності.
So the new person will come in and pick up that strategy, that commitment, uh, and uh, in order to move uh, forward.
Тому нова людина прийде і підхопить цю стратегію і ці зобов'язання для того, щоб рухатись вперед.
And so we won't see any change in the same way to some degree that, you know, we, we've churned through a few prime ministers here, didn't we?
Тож ми не бачимо жодних змін у тому сенсі, в якому, знаєте, ми змінили кількох прем'єр-міністрів, чи не так?
If you think Boris Johnson, Liz Truss, and indeed now Rishi Sunak.
Можна згадати про Бориса Джонсона, Ліз Трасс і навіть про Ріші Сунака.
But our focus, our commitment, you know, our um, engagement, our involvement in uh, Ukraine, I don't believe has changed.
Але наш фокус, наші зобов'язання, наше залучення і наша участь в Україні, я думаю, не змінилися.
If anything, it's actually increased.
А якщо і змінилися, то навпаки, це лише посилилось.
So I hope I can reassure uh, Ukrainian voices um, that uh, that is the case.
Тож я сподіваюся, що я можу запевнити українців, що це буде саме так.
This is, I, I, I say, my personal position.
Я кажу, що це моя особиста позиція.
I, I speak um, uh, you know, from a personal perspective in my views here today.
Я висловлюю тут сьогодні свої погляди з особистої точки зору. Але я думаю, що українці можуть бути впевнені, що наступний міністр оборони буде так само відданий підтримці українського народу.
Uh, but that, I think, I, I hope Ukrainians can be rest assured uh, that the next Defense Secretary will be equally committed to supporting Ukrainian people.
I hope so.
Я теж сподіваюся на це.
Uh, you mentioned uh, Grant Shapps.
Ви згадали Гранта Шапса.
Uh, according to Sky News, uh, he is expected to be the new defense of sec uh, the new defense secretary.
За повідомленням Sky News, він, як очікується, стане новим міністром оборони. Чи не могли б ви представити його нам?
Uh, can you introduce him for us?
Що нам, українцям, варто знати про нього?
What should we, as Ukrainians, know about him?
Yeah, I mean, Grant Shapps came in as a parliamentarian with me in two thousand and five.
Так, звичайно. Грант Шапс прийшов до парламенту разом зі мною у дві тисячі п'ятому році.
Very, very experienced um, uh, politician.
Він дуже, дуже досвідчений політик.
He's led a number of government departments, uh, including transport, uh, energy department, and so forth.
Він очолював низку урядових департаментів, включаючи транспорт, енергетику тощо.
Uh, he's chaired the party as, as well.
Він також очолював партію. Він зробив неймовірну роботу, щоб зрозуміти і вивчити, як працює Вайтгол.
He's done an incredible job uh, to uh, understand and Learn how white operates.
Він також є приватним пілотом.
He's also a private pilot.
Думаю, у нього є власний літак, тож він дуже добре знайомий з усією повітряною галуззю з цієї точки зору.
I think he owns a plane as well. Uh, so he's very familiar with the whole air domain um, from that perspective.
І йому не знадобиться багато часу, щоб отримати інструктаж і бути в курсі того, що відбувається.
And it won't take him very long at all to be briefed and be up to date with what's going on. He's also a very engaging character, very interesting to listen to, and willing to listen himself.
Він також дуже цікава особистість, його дуже цікаво слухати, і він сам готовий слухати. Я впевнений, що незабаром він здійснить свій власний візит до України, щоб дізнатися про те, що відбувається.
I'm, I know it won't be too long before he'll be making his own visit to, to Ukraine to learn about what's happening there. So um, all in all, I think it's uh, if change has to take place, I, I'm very happy uh, with Grant Shapps coming into this position.
Загалом, я думаю, що якщо зміни мають відбутися, то я дуже радий, що Грант Шапс обійняв цю посаду. Мені приємно чути ці слова.
Uh, it's a pleasure to hear uh, these words. Um, another hot news.
Ще одна гаряча новина. За інформацією українських медіа, наш міністр оборони Олексій Резніков буде звільнений вже найближчим часом.
According to Ukrainian media, our Minister of Defense, Oleksiy Reznikov, uh, will be sacked in the near future, and, and, and he will be appointed as the new ambassador of Ukraine to London.
А після цього його можуть призначити новим послом України в Лондоні. Що ви думаєте про пана Резнікова як можливого посла України у Великій Британії?
Uh, what do you think about Mister Reznikov as possible ambassador of Ukraine in the United Kingdom?
Що ж, дозвольте мені віддати належне попередньому послу.
Well, again, let me pay tribute to the previous uh, ambassador, who was who was fantastic.
Він був фантастичним.
He, he was very, very engaging.
Він був дуже-дуже залучений у процеси.
I'm in Bournemouth now, uh, and he was down here for the Bournemouth International Air Show, which is taking place this week.
А зараз я перебуваю у Борнмуті, і він приїхав сюди на Борнмутський міжнародний авіасалон, який проходить цього тижня.
He was with us last year. Um, so uh, I, I was sorry to see him go, to be honest.
Він був тут з нами і минулого року, тож мені шкода, що він пішов, якщо говорити чесно.
But nevertheless, the appointments that Ukraine makes to, to London have always been incredible, have always been fantastic.
Але тим не менш, призначення, які Україна робить в Лондон, завжди були неймовірними, завжди були фантастичними. Я з нетерпінням чекаю на співпрацю з новим послом за першої ж нагоди.
And I very much look forward forward to working with the new uh, ambassador uh, at the earliest opportunity.
Сподіваюсь, у мене буде можливість зустрітися.
I hope I will have a chance to meet.
You mentioned about our previous ambassador Vadim Prystaiko, and uh, this backs us to the story that happened on Vilnius summit.
Ви згадали нашого попереднього посла Вадима Пристайка. І це повертає нас до історії, яка сталася на Вільнюському саміті. У Вільнюсі пан Воллес сказав десь у кулуарах саміту, що Україна має бути більш вдячною.
Uh, on Vilnius, uh, Mister Wallace uh, said somewhere on the sidelines of summit that Ukraine should be more grateful. And to be honest, so far we don't know whether it was a joke or something more serious.
Чесно кажучи, досі ми не знаємо, чи був це жарт, чи насправді щось більш серйозне. Тож давайте прояснимо це питання.
So let's clear this issue.
Чи справді Британія вважає, що Україна є невдячною?
Does Britain really think that Ukraine is ungrateful?
Well, I'm not the one to answer that, but I, what I would say is that uh, I don't know the details, if I'm honest, but between the conversations that took place in Vilnius, I wasn't there.
Ну, насправді, не мені на це відповідати, але б я сказав, що я не знаю деталі, якщо чесно, які були у розмовах, між розмовами у Вільнюсі.
Uh, I do know that, that the um, uh, that uh, the, the previous ambassador worked very, very hard.
Мене там не було. Але я знаю, що попередній посол працював дуже і дуже наполегливо.
Indeed, it's for the president to decide who he appoints as the ambassador to the U K.
Дійсно, президент має право вирішувати, кого призначати послом у Британії. Але, як я вже сказав, Вадим Пристайко зробив фантастичну роботу.
Um, as I say, uh, Vadim Prystaiko did a fantastic uh, job.
Досить цікаво спостерігати і обговорювати ці політичні міркування.
It's quite interesting, um, you know, the, to, to watch and discuss these, uh, the, you know, the political reasoning, and that's what you're trying to tease out of me.
Це те, що ви намагаєтесь з мене витягнути, до речі. Але я повинен бути дипломатичним і сказати, що я з нетерпінням чекаю на співпрацю з новим послом.
Um, I simply need to be diplomatic here uh, and say, you know, I, I look forward to working with uh, the new ambassador, and I will, I will stay in touch with Vadim.
Я також буду підтримувати зв'язок з Вадимом. Я думаю, що він буде тут ще деякий час, але я віддаю належне тому, що він зробив.
I think uh, he'll stay around for a bit.
Як він взаємодіяв з парламентом, взаємодіяв з урядом, неймовірна робота.
And he, but I do pay tribute to what he did um, in engaging with Parliament, engaging with government.
Я впевнений, що новий посол буде робити те ж саме.
Uh, incredible job, and I'm sure the new Will do the same thing.
Uh, Mister Ellwood, let's move uh, to the issue of war.
Пане Елвуде, давайте рухатись до питань війни. Останнім часом у західних медіа з'явилось дуже багато публікацій, у яких говориться, що український контрнаступ зіткнувся з труднощами, а західні партнери дещо розчаровані результатами.
Recently, there have been so many publications in Western media claiming that Ukrainian counteroffensive has troubles, that Western partners were a little bit frustrated with the results.
Тож, як ви оцінюєте наш контрнаступ?
Uh, so, how do you assess our counteroffensive, and uh, how should we, Ukrainians, react on such publications in Western media?
І знаєте, як нам, українцям, реагувати на такі публікації у західних медіа? Що ж, я думаю, що бракує терпіння.
Yeah, I think there is a um, lack of patience.
Є бажання бачити результати в Україні.
Uh, there is a desire to see results in Ukraine.
Ви знаєте, Захід дав все це обладнання, техніку, танки і так далі.
You know, the West has given all this equipment across, technical stuff, tanks and so forth. Get on with it.
І лунають думки, ну ж бо, давайте, давайте покінчимо з ним.
Let's wrap this up because, you know, it's it's been in the news a long time, five hundred, over five hundred days.
Тому що, знаєте, війна вже давно в новинах, п'ятсот, навіть більше ніж п'ятсот днів.
When's it all going to happen?
Коли ж це все станеться?
Um, and if I may politely say, that's a rather ignorant, naive way to look at war.
І якщо дозволите, то я скажу ввічливо, це досить неосвічений та наївний погляд на війну.
Um, take a you know much bigger war, the Second World War.
Давайте візьмемо набагато більшу війну, Другу світову.
It didn't end with the D-Day landings.
Вона не закінчилась висадкою День Д у Нормандії.
You know, that was just one phase. You had a series of phases, you know, going up Italy, D-Day landings, you know, then led to Operation Market Garden, crossing the Rhine, then to Berlin.
Знаєте, це була лише одна фаза. Також була ще низка етапів, наприклад, висадка в Італії. А висадка у День Д призвела до операції Маркет Гарден з форсування Рейну.
There were major phases in any major, you know, war.
Потім ще був рух до Берліну.
So this counteroffensive is gonna see a series of phases.
Тобто у будь-якій великій війні були основні фази. Так само і цей контрнаступ буде складатись з низки етапів.
The first being to punch through incredible Russian defenses.
Перший – це прорив неймовірної російської оборони.
And I, I mentioned that earlier. All the time that Ukrainians have been receiving weapon systems from across the West, learning how to use them, getting them ready, all trained up uh, for this counteroffensive.
Я вже згадував про це, що поки українці отримують систему озброєння з усього Заходу, вчаться ними користуватись, готуються до наступу, готуються до цього контрнаступу, то Росія в цей час заливала все бетоном.
Russia has been pouring concrete. They've been developing their uh, minefields.
Росіяни розширювали свої мінні поля. Вони створювали, знаєте, кілометрові оборонні і контрнаступальні комплекси, створювали оборонні споруди.
They've been creating, you know, kilometers wide worth of uh, defense um, uh, and, and, and uh, counterattack complex uh, defense structures.
Тепер їх треба прорвати. І сама лінія фронту, вона ж складає більше тисячі кілометрів.
And that now needs to be penetrated.
Тож ми працюємо над тим, де найкраще це зробити і як цього досягти.
And it's, it's over a thousand kilometers, I think, the actual front line itself.
Ми повинні дати українцям час і простір, щоб була впевненість, що ми все робимо правильно.
So working out where best to do this, how to achieve this, um, we need to give Ukrainians the time and the space to make sure we get it right.
Тому що, як я вже казав, як тільки це станеться, то з'являться всі можливості. Ми можемо поговорити і про Росію також. Моральний дух росіян дуже, дуже низький.
Because, as I say, um, once it happens, there's all the possibilities.
Є плутанина серед керівництва і є усунення групи Вагнера.
Well, we can talk about Russia in a second, maybe, but the fact that the Russian morale is very, very low, indeed, there's confusing um, uh, leadership in the ranks, removal of the Wagner Group.
Група Вагнера була, мабуть, найпотужнішою військовою силою в Україні з російського боку. У них було найкраще оснащення, вони були найбільш підготовленими, вони були найбільш мотивованими порівняно з призовниками, які були в інших місцях.
The Wagner Group was arguably the most potent military capability in Ukraine.
А тепер їх вилучили з рівняння.
They had the best kit, they were the most well-trained, they were the most motivated, you know, compared with the conscripts who were elsewhere.
Тому все, що я хотів би сказати, давайте будемо терплячими. Давайте дозволимо генералам на передовій робити свою роботу, стратегічно аналізувати, де найкраще запустити контрнаступ.
They've now been removed from the equation. So all I would say is let's be patient. Let's allow the generals on the front line to do their job, to strategically analyze where best to launch the counteroffensive.
Я хочу сказати, що в останні кілька днів ми бачили повідомлення про те, що Україна відвоює територію.
I should say in the last few days, we've seen reports that we're gaining, Ukraine is gaining terrain, and that shows that patience is a virtue.
Тобто це свідчить про те, що терпіння – це гарна чеснота. Але критично важливо, що якщо західна техніка не буде продовжувати надходити, то це буде тривати довше.
But critically, unless the Western equipment still continues to come through, then uh, it's gonna be longer.
І не забувайте, що Путін грає в очікування, і він хоче замороженого конфлікту. Він хоче, щоб ми тягнули час.
And don't forget, this is the waiting game, or the frozen conflict, which actually Putin wants.
У результаті він хоче, щоб Захід занудьгував.
He wants This to drag out.
і розчарувався або ще щось.
He wants the West to become bored, if you like, with him, frustrated that there's nothing, and then that will then lead to, you know, to, to talk.
І тоді нібито все це призведе до переговорів. Найкращий спосіб уникнути такого сценарію – це переконатися, що ми надаємо Україні систему озброєнь, щоб українці могли продовжувати просуватися вперед, продовжувати відвоювати територію.
The best way to avoid that is make sure we give the weapon systems to Ukraine so they can continue making progress, continue gaining terrain, showing the West, yes, it's all worth something.
І показуватимуть Заходу, що так, це все чогось варте, що ми абсолютно здатні звільнити суверенну Україну.
We're absolutely able to liberate sovereign Ukraine. I separate Crimea. I think that's a doing, uh, you know, I believe that's a different political uh, strategy is required for that.
Але я виокремлюю Крим. Я думаю, що це... Я вважаю, що для нього потрібна інша політична стратегія.
But mainland Ukraine very much uh, is, is possible to uh, uh, repatriate with the rest of Ukraine.
Але материкову Україну цілком можливо повернути до решти України. Тож, давайте дотримуватись курсу.
Uh, let's stay the course.
Пане Елвуде, а чому ви виокремлюєте Крим від материкової частини України?
Why do we separate Crimea from uh, Ukrainian mainland? Uh, it means uh, how we will liberate this territory.
Я маю на увазі той сенс, як ми будемо звільняти цю територію. Яку стратегію ми повинні мати щодо Криму, на вашу думку?
Uh, what strategy should we have on Crimea, on your
Yeah, I think, uh, firstly, you've got to have a uh, an objective which is achievable.
Так, я думаю, що, по-перше, треба мати цілі, які є досяжними. І звільнення материкової України, я думаю, цілком можливе.
Uh, liberating mainland Ukraine, I think, very much is possible. The Crimea is a different scale of challenge, simply because of the, the amount of Russian forces that are based there as well, but also because the process in which they uh, annex themselves away from, um, uh, from, from, from Ukraine itself.
Крим – це виклик іншого масштабу. Просто хоча б через кількість російських військ, які там базуються. Але також і тому, що процес анексії віддалив їх від України.
I understand it's going to be, um, it, it's a requirement for the President Zelensky to say, we want all of our country liberated.
Я розумію, що це буде... Це вимога президента Зеленського. Він говорить, що ми хочемо, щоб вся наша країна була звільнена.
And I absolutely agree with that.
Я абсолютно з цим згоден.
But I, my view would be a different, more subtle strategy for Crimea.
Але моя думка, що потрібна інша, більш тонка стратегія щодо Криму.
If we think of an example of the Second World War, West Germany and East Germany.
Якщо ми згадаємо приклад Другої світової війни, Західну Німеччину і Східну Німеччину.
You know, West Germany began to thrive.
Схід... Західна Німеччина почала процвітати, її економіка почала зростати, всі почали насолоджуватись життям, всі були вільними.
Its, its economy started to grow. Everybody was starting to enjoy life, and they were free. How was life in East Germany?
А як же жилось у Східній Німеччині?
It was actually the East Germans themselves that said, I don't want to be run this way.
Насправді, самі східні німці казали: я не хочу, щоб мною так керували, я хочу повернутися назад, хочу бути частиною Західної Німеччини, хочу об'єднання Німеччини.
I want to go back to be part of West Germany, to be a united Germany. And my own view is that if Ukraine is able to gain, flush Russian forces out, is able to show stability, grow its economy, join the E U, join NATO, you're then going to have people in Ukraine, uh, in Crimea saying, life isn't so great sticking with the Russians.
І я вважаю, що якщо Україна зможе витіснити російські війська, продемонструє стабільність, буде розвивати свою економіку, вступить до Є С і НАТО, то тоді люди в Криму скажуть: слухайте, не так вже й добре жити з росіянами.
Why don't we actually jump back in to uh, Ukraine proper?
Чому б нам не повернутися до, власне, України?
So that would be, and I think that's a plausible, uh, more diplomatic way out, because the battle that would be required, and you may not win over all the hearts and minds, because there are some, we have to understand, in Crimea that are lean, you know, that look to Russia still, rather than to the West, um, and, and prefer that way.
Так що це був би, я думаю, що це правдоподібний, більш дипломатичний вихід на тлі битви, яка була б необхідною. І ви можете не завоювати всі серця і уми, тому що в Криму, як ми повинні розуміти, є люди, які схиляються до Росії, а не до Заходу. І вони віддають перевагу цьому шляху. Тож переконати їх і показати, що Україна в довгостроковій перспективі – це історія успіху.
So win them across by showing Ukraine in the long term is a success story.
When we talk about Crimea, I was told by some military experts, uh, Ukrainian military experts, that we will isolate Crimea to make it like an island.
Коли ми говоримо про Крим, то деякі військові експерти, українські військові експерти, казали мені, що ми можемо ізолювати Крим, ну,
So фактично зробити його островом.
If we do this, uh, then Russians have to move out from Crimea.
І якщо ми це зробимо, тоді росіянам доведеться піти з Кримом.
Uh, but what do you think about this strategy idea?
Що ви думаєте про цю стратегічну ідею?
To isolate it like we have uh, isolated the Kherson uh, last autumn?
Ізолювати Крим, як ми ізолювали Херсон минулої осені?
In isolation, the people on the, you know, the, the, the peninsula need to live.
Ну, в ізоляції людям на півострові потрібно жити. Їм потрібно отримувати їжу, воду
You know, they need to receive um, uh, food and water and everything else like that, you know, from some source.
та інші речі з якогось джерела.
So uh, isolation, I think we need to be careful with that word.
Тож, ізоляція, я думаю, нам треба бути обережним цим словом.
I, I stress it's actually for the Ukrainian people.
Я підкреслюю для українського народу, що насправді я лише коментатор, я лише спостерігач зовні, і це лише мій погляд.
I'm only a, a commentator and an observer from outside. Um, this is my view. I think we also need something that the West is likely to agree to.
Я думаю, що нам також потрібно щось, з чим Захід швидше за все погодиться.
And I, I, my, my feeling is that the West is less inclined to support a major involvement um, in on the Crimea it, itself.
Я відчуваю, що Захід менш схильний підтримувати значне втручання щодо самого Криму. Я думаю, що з материковою Україною все дуже просто. Про її звільнення всі згодні.
I think um, mainland U- Ukraine is very straightforward.
Я думаю, що потрібно все ж таки вести іншу розмову про те, що робити з Кримом.
Liberation of that is all agreed. I think another conversation needs to be had about what to do about Crimea.
Гаразд, я зрозумів вашу думку.
Okay, I got it. Uh, let's be back to the battlefields.
Давайте повернемось до поля бою.
What do you expect uh, on this autumn and near future on the battlefields?
Чого ви очікуєте цієї осені і найближчим часом на фронті? Що ж, я трохи хвилююсь через те, що сталося з Путіним.
Um, I worry a little bit because of what's happened with Putin. Um, he is now damaged goods.
Він зараз а, як поранений звір.
Uh, he is, what's happened with Prigozhin, you know, he's now eliminated Prigozhin uh, in effect.
Так і є. Те, що сталося з Пригожиним, знаєте, він фактично ліквідував Пригожина. Це те, що роблять російські лідери.
Um, that's what Russian leaders do, is they get rid of their enemies.
Вони позбуваються своїх ворогів.
They, anybody that chooses to be competition, you know, you stamp down on them, because Russian authority, Russian leadership comes from the fact that nobody is going to challenge you.
Вони будь-кого, хто вирішив скласти їм конкуренцію, витісняють. Тому що російська влада, російське лідерство походить від того, що ніхто не збирається кидати тобі виклик.
And therefore, you know, all the corruption can continue, the oligarchs and elites can continue their lives, uh, guaranteed by the leader that they support.
І тому, знаєте, вся ця корупція, все це може продовжуватись. Олігархи, еліти можуть продовжувати жити своє життя. Воно гарантоване лідером, якого вони підтримують.
But what Prigozhin did was challenge Putin to be that, uh, that leader in, in full command.
Але що зробив Пригожин? Він кинув виклик Путіну, щоб бути цим лідером з абсолютною владою. Не забувайте, що коли Пригожин прийшов до Ростов-на-Дону, важливого міста на півдні, то люди аплодували.
Don't forget that when Prigozhin charged through Rostov-on-Don, I think it was, the major southern city, people cheered.
Знаєте, їм подобалось те, що вони бачили.
You know, they were, they loved what they saw.
Їм подобалось, що хтось взявся за Путіна.
They liked the fact that somebody was taking on President Putin.
Мало того, він спробував піти далі до Москви і швидко уклав з Білоруссю, щоб потім все це скасувати.
And not only that, he then continued on to Moscow and it took a quick deal with, with Belarus to then call the whole thing off.
Але Путін не мав потенціалу, щоб зупинити цю приватну армію від е, підняття заколоту.
But Putin had no Russian capability to stop this private army from mounting a mutiny.
І це також проілюструвало, наскільки слабким став Путін.
And that also illustrated how weak Putin has become.
І тому я думаю, що в Кремлі зараз розуміють, що час Путіна вичерпано.
And therefore, I think those in the Kremlin are now realizing that time is up for Putin.
Але він, очевидно, захоче продовжувати.
Now, he will then obviously want to continue.
Наступного року будуть президентські вибори у Росії.
Uh, we've got presidential elections next year.
Він, напевно, спробує виправити ситуацію на них.
He'll probably try and fix those. But nonetheless, as we know in Russian history, when the leader starts to look weak, then the Kremlin starts to get agitated and restless.
Але, тим не менше, як ми знаємо з російської історії, коли лідер починає виглядати слабким, то Кремль починає хвилюватися і неспокійно себе почувати.
And soon you normally have a rotation of leader.
І незабаром зазвичай відбувається ротація лідера.
But in the meantime, Putin is gonna try and hang on to power.
Але тим часом Путін намагатиметься втриматись при владі.
And the other thing that Prigozhin did was actually challenge the state media propaganda, the state media narrative to all the Russian people that Ukraine was going Well,
І ще одна річ, яку зробив Пригожин, це фактично кинув виклик державній медіапропаганді, наративу державних СМІ,
для всього російського народу про те, що в Україні все йде добре.
it's not going well for the Ukrainian people. Prigozhin said that.
Насправді справи йдуть не дуже добре, це сказав Пригожин.
Not only that, the drone attacks on Moscow itself shows that this war is getting slightly out of control for the Russian people and for Putin.
І не тільки це, атаки безпілотників на саму Москву показують, що ця війна трохи виходить з-під контролю для російського народу і для Путіна.
So long story, apologies, but the concern therefore is that Putin could do something very dangerous, very unpredictable, possibly a false flag attack.
Отже, вибачте за довгу промову, але занепокоєння викликає те, що Путін може зробити щось дуже небезпечне, дуже непередбачуване, можливо, атаку під чужим прапором.
Um, but certainly he will want to throw ever more into this fight to prove that that, uh, that uh, the effort in, in uh, Ukraine is worth it.
Але, безумовно, він захоче кинути ще більше сил у цю боротьбу, щоб довести, що зусилля в Україні того варті.
Uh, Mister Elwood, let's imagine if Ukraine does not achieve any significant results before the rain season, before the cold weather, uh, then is it possible that West will put pressure on Kyiv to make compromises with Russia?
Пане Елвуде, давайте уявімо, що якщо Україна не досягне якихось значних результатів до сезону дощів, ви знаєте, до холодів, то чи можливий тиск Заходу на Київ, щоб він пішов на компроміси з Росією?
I don't think that's going to be the case for the moment.
Я не думаю, що це станеться на даний момент.
Um, nobody's talking about that.
Ніхто про це не говорить. Так, є деякі країни, які згадують про дискусії тощо.
Uh, there are some countries that have, have mentioned, you know, discussions and, and so forth.
Безумовно, це російські друзі, якщо їх так можна назвати.
Certainly Russian friends, if I can call that, China and, and others perhaps are inclined to support that.
Там Китай, інші, можливо, схильні це підтримувати. А моя власна думка полягає в тому, що ми повинні бачити, як Україна продовжує рухатись вперед.
Uh, my own view is that we need to see um, Ukraine continue to make progress.
Справді існує певне вікно. Сезон бойових дій, якщо хочете, буде обмежений.
There is the window, the fighting season, if you like, is, is going to be limited.
Адже чого можна досягти за зиму?
What can be achieved over winter, you know, as you know, uh, circumstances change because of the terrain, much harder to, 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 to fight, so things will slow down.
Як ви знаєте, обставини змінюються через ґрунт і набагато важче воювати, тому все сповільниться. Але я вважаю, що Україна робить достатньо для того, щоб продовжувати завойовувати підтримку у західних політичних коридорах.
But I do believe that uh, Ukraine is doing enough to continue winning over support in the Western political corridors, and certainly from uh, Vilnius, the NATO summit there.
І, безумовно, у Вільнюсі, на саміті НАТО, ми отримали величезні зобов'язання. Однак, я вважаю, що наступний рік буде вирішальним, адже ми наближаємось до президентських виборів у США.
We do need, though, to, I think next year will be critical because we lead into presidential elections in America, and that could be politically significant.
Це може мати політичне значення. Якщо Дональд Трамп повернеться, то хто знає, куди все це піде.
If Donald Trump comes back, who knows where this will all go.
Тому дуже, дуже важливо, щоб ми продовжували надавати артилерійські снаряди, боєприпаси великої дальності, «Хаймарс», Storm Shadow і так далі, а також необхідну інженерну підтримку і літаки еф шістнадцять, повноцінні військові спроможності для того, щоб Україна продовжила пробивати собі дорогу.
So very, very important that we continue providing those artillery shells, those long-range munitions, HIMARS, Storm Shadow, so forth, and also the, uh, the necessary engineering support and F sixteens, the full combined military capability for Ukraine to continue punching through.
Uh, Mister Ellwood, we really waiting for the F sixteens and you supported this idea of these supplies.
Пане Елвуде, насправді ми дуже чекаємо на еф шістнадцять. Ви підтримували ідею цих постачань.
So how will this aircraft change the situation on battlefield?
Тож, як ці літаки змінять ситуацію на полі бою? Чи стануть еф шістнадцять геймченджером?
Uh, will F sixteens become a game changer?
Так, безумовно, очевидно, що протиповітряна оборона має вирішальне значення.
Yes, uh, absolutely. Um, clearly, uh, anti-air defense is critical. Uh, the airspace is, is fundamental in, uh, if you own the airspace, and then you can govern what goes on the ground as well.
Повітряний простір має фундаментальне значення. Якщо ви володієте повітряним простором, тоді ви можете керувати тим, що відбувається на землі.
Um, the Second World War, the Battle of Britain's all about that.
Друга світова війна, битва за Британію, була саме про це.
The Germans couldn't control the airspace above uh, uh, the southern United Kingdom, and therefore they couldn't launch an attack underneath because everything would be destroyed by our aircraft.
Німці не могли контролювати повітряний простір над південною частиною Сполученого Королівства, і тому вони не могли розпочати атаку на землі, тому що все було б знищено нашою авіацією.
So the more air power uh, the um, Ukrainians have, the more they're able not only to attack what's on the ground in addition to artillery, um, but they can also defend their own tanks and so forth.
Тож, чим більше повітряних сил в українців, тим більше вони здатні не лише атакувати те, що знаходиться на землі, на додаток до артилерії, але також вони будуть здатні захищати свої танки. Повітряні сили і наземна війна дуже тісно взаємодіють.
Air, air power and, and, and uh, land warfare work very much uh, together.
Тому, коли танки наступають, їм потрібне прикриття зверху за допомогою шістнадцять, ну от, щоб прикрити їх.
So when tanks do an advance, they need the top cover of the F sixteens to see them through.
Це дуже важливо. Ми дали їм танки, тепер ми повинні дати їм швидкі літаки.
That's what's critical. We've given them the tanks, now we need to give them the fast jets.
Uh, Mister Elwood, I also um, searched Twitter and uh, I saw that you have tweeted that supply of cluster munitions for Ukraine was the wrong move.
Пане Елвуде, я також переглядав ваш Twitter і побачив, що ви написали, що постачання касетних боєприпасів для України було неправильним кроком. Чому ви так вважаєте?
Why do you think so? Because in Ukraine everyone knows that Russia has been uh, using cluster munitions from the very beginning of this war.
Адже в Україні всі знають, що Росія використовує касетні боєприпаси з самого початку цієї війни.
Well, take that to an extreme.
Ну, давайте спробуємо довести це до крайнощів.
If Russia uses chemical weapons, does Ukraine use chemical weapons?
Якщо Росія застосує хімічну зброю, то чи застосує хімічну зброю Україна?
Where does this go? You know, we have some standards, some Geneva Conventions, some protocols, um, which try to keep war, which is, is violent.
Куди це нас веде? Знаєте, у нас є певні стандарти, деякі Женевські конвенції, деякі протоколи, які намагаються утримати саме насилля війни.
You can't understand that. It's, it's horrible. You know, to keep it on a level um, that means that it's done in a way uh, that does not harm civilians.
Ми можемо розуміти, що це жахливо, і треба утримувати її на певному рівні. Це означає, що вона ведеться таким чином, щоб не завдавати шкоди цивільному населенню.
And use of chemical weapons, uh, you can't help but you'll end up killing many, many more civilians than um, uh, if, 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 if they're not, not used.
Використання хімічної зброї може не допомогти. І в кінцевому підсумку ви вб'єте набагато, набагато більше цивільних, ніж якби її не застосовували.
Likewise with cluster munitions, the dangers with cluster munitions is that you end up with dangerous ordnance left on the battlefield long after the war is over.
Так само і з касетними боєприпасами. Небезпека полягає в тому, що небезпечні боєприпаси залишаються на полі бою ще довго після закінчення війни.
And who is then affected by that? Well, we see that across Africa, in Afghanistan, in the Middle East as well, in Yemen particularly, where it's young children often that pick these things up, step on them and so forth, and they then get uh, injured, life-changing injuries, or they are killed.
І хто від цього страждає? Ми бачимо це по всій Африці, в Афганістані, на Близькому Сході, зокрема в Ємені. Маленькі діти там часто підбирають ці боєприпаси, наступають на них, а потім отримують поранення, що змінюють їхнє життя, або ж взагалі вбивають їх.
And we signed, uh, U K has signed a uh, counter-cluster munitions, the, the climate, uh, Counter Climate um, uh, Cluster Munitions um, Convention.
І ми підписали, Велика Британія підписала конвенцію про заборону цих боєприпасів, касетних боєприпасів. І знаєте, Україна зробила дуже багато для того, щоб зберегти підтримку міжнародної спільноти.
And, you know, Ukraine has done very well to keep the support of the international community.
Вона тримає високу планку. І якщо ви почнете опускатися нижче, ви втрачатимете підтримку народу.
It's kept the bar high. And you, as soon as you start going lower, then you will lose support from the people, the British people, the, the Germans, the French, the United States people.
Британського народу, німців, французів, американського народу, розумієте, не політиків, це окрема тема. Але причина, чому політики тут, у цій країні, можуть підтримувати Україну, полягає в тому, що британський народ підтримує дії, спрямовані на допомогу Україні.
Let's, you know, not the politicians, that's, that's separate. But the reason why the politicians here in this country can support Ukraine is because the British people support the actions to, to help Ukraine. Now, I don't want that to diminish.
І я не хочу, щоб це зменшувалося.
That's all I was trying to illustrate.
Це все, що я намагаюсь сказати.
I do understand as a, as a military person how useful these cluster munitions are, but we need to find other ways, other operational ways to give you the necessary um, advance, um, and, and uh, so you can then uh, mitigate the need of uh, cluster munitions.
Як військовий, я розумію, наскільки корисними є ці касетні боєприпаси. Але нам треба знайти інші способи, інші оперативні способи забезпечити необхідну перевагу українцям. І тоді ви можете зменшити потребу у касетних боєприпасах.
Uh, thank you for this clarification.
Дякую за роз'яснення своєї позиції. Одне з останніх запитань.
One of the last questions. Uh, how do you think, has the United Kingdom provided Ukraine with the entire range of weapons that our forces need?
Як ви вважаєте, чи надала Велика Британія весь спектр озброєння, які потрібні нашим військам? Або ж є ще щось на британських складах, що може бути поставлено для України?
Or is there anything else uh, in the British stocks that can be supplied for
Ну, повертаючись до Бена Уоллеса, він формував групу «Рамштайн».
One of going back to Ben Wallace, he formed the Ramstein Group, uh, which meets on a regular basis.
Вона зустрічається на регулярній основі.
These are Western countries that get together along with Ukrainians to work out uh, what is required on the front line.
Це західні країни, які збираються разом з українцями, щоб вирішити, що потрібно на лінії фронту.
Um, so it's for Ukraine to request what they what they need.
Тож саме Україна має запитувати, що їй потрібно.
You know, Ukraine, let's put it clearly now.
Давайте зараз чітко про це скажемо, що українські збройні сили зараз є найдосвідченішими, можливо, у світі.
You know, the Ukrainian armed forces are the most experienced, arguably, in the world now. You've been fighting incredibly in a modern context, you know, against a massive state aggressor.
Ви неймовірно воюєте у сучасному контексті, знаєте, проти великої держави-агресора.
Uh, so you're aware of what you need, what is working, what isn't.
Тож саме ви знаєте, що вам потрібно, що працює, а що не працює.
And so those requests are put across the table at the Ramstein uh, contact group.
І ці запити лежать по той бік столу в контактній групі «Рамштайн». І знаєте, саме там приймаються рішення щодо того, що потрібно.
And, uh, you know, the, that that's where the, the, the decisions are made as to what should be, um, be required.
And uh, my last question, it's a little bit personal.
І останнє питання, воно трохи особисте.
When I was on the Donbass, on the battlefields, I spoke with Ukrainian field commander.
Коли я був на Донбасі, недалеко від поля битви, я розмовляв з українським польовим командиром, він історик.
He is historian, and he said me that his dream is a so-called military political alliance between Ukraine, United Kingdom, Baltic states, and Poland.
І він сказав мені, що його мрією є так званий військово-політичний альянс між Україною, Великою Британією, країнами Балтії та Польщею. Як ви вважаєте, чи можливий такий союз?
How do you think uh, such uh, alliance is possible, and what format would it take?
В якому форматі він міг би бути?
Uh, it's a really good question, because once the war is over, Ukraine will need a umbrella of security to make sure this does not happen again, because that is the Russian way, to let everything die down.
Це дуже гарне питання, тому що після закінчення війни Україна потребуватиме безпекової парасольки, щоб бути переконаною, що це не повториться знову. Тому що російський спосіб діяти – це спочатку дати всьому затихнути, за кілька років вони переозброюються, перегруповуються і знову нападають.
A couple of years later, they rearm, regroup, attack again. So some form of uh, alliance, um, I think, is important. NATO uh, is the long-term ambition, but that won't happen for a little while.
Тому певна форма альянсу, на мою думку, є важливою, адже НАТО – це довгострокова амбіція, це не станеться ще деякий час.
We've seen the problems that Sweden's had to try and get in, but I think the Joint Expeditionary Force uh, is a smaller grouping of NATO countries uh, that Britain formed.
Адже, ну, наприклад, ми бачили проблеми, з якими зіткнулася Швеція, намагаючись вступити до НАТО. Але є об'єднані експедиційні сили.
It includes the Baltics and so forth, but does not include Poland and Ukraine.
Це менша група країн НАТО, яку сформувала Велика Британія.
And for me, that would be, personally speaking, the obvious um, alliance immediately to join.
А вони включають країни Балтії і так далі, але не включають Польщу і Україну.
But I do think there's more bilateral taking place um, between Britain and Ukraine, and that's very much welcome indeed.
І для мене особисто це був би очевидний альянс, до якого варто було б негайно приєднатися. Але в цілому між Британією і Україною відбувається багато двосторонніх відносин.
And it isn't just on the battlefield. Uh, we were very honored to host um, the Euro Eurovision Song Contest um, uh, in Liverpool uh, uh, this year, uh, and that was on behalf of Ukraine.
І це дуже вітається. Це стосується не лише поля бою. Для нас було великою честю приймати пісенний конкурс Євробачення у Ліверпулі цього року. Тож зв'язок між нашими двома народами справді дуже міцний.
So our bond between our two nations is very strong indeed.